Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І сьогодні у нас другий урок з теми омоніми. Сьогодні ми познайомимося з вами, які ж бувають види омонімів. Отож, згадаємо той матеріал, який ми вивчали на минулому уроці, і ознайомимося з видами омонімів та навчимося їх вирізняти у нашому тексті. Я прошу вас бути на уроці уважними, зібраними і гарно працювати. Сьогодні наш урок ми розпочнемо з такої загадки. Розрізнити нас не кожен може. Звуки всі і наголос нас той же. А пригляньтесь, як поміж братами є відмінність і між нами. Про що ми сьогодні будемо говорити? Так, про омоніми. Як я і обіцяла, сьогодні в нас другий урок по вивченню теми омоніми. Тепер давайте ми разом із вами пригадаємо, які слова ми називаємо омонімами. Омоніми – це слова, які мають однаковий звуковий склад, але вони різні за своїм лексичним значенням. Ви бачите на зображенні два зображення. В першому випадку боксер Віталій Кличко – це спортсмен, в другому випадку боксер – це порода собаки. Звучать, пишуться вони одинаково, але мають абсолютно різні значення. Але омоніми бувають кількох видів, а яких саме, ми з вами зараз дізнаємося. Омофони – це слова, що мають однакове звучання, але різні за значенням і графічним зображенням. Ми дивимось на два слова, які, на перший погляд, нібито абсолютно одинаково звучать. Вжиті та вжиті. В першому випадку це слово пишеться разом, в другому випадку в прийменник і пишеться окремо. Тепер вводимо в контекст перше слово. Всі слова в реченні вжиті правильно. А тепер складаємо речення з іншим омофоном. В житі бігали перепілки. Ви розумієте, що це два зовсім інших слова.
Наступний вид омонімів – це омоформи. Омоформи – це слова, які збігаються у вимові в деяких граматичних формах. Наприклад, ми бачимо на зображенні три дівчини і три ретельніше. До речі, омоформи можуть бути зовсім різними частинами мови. В першому випадку три дівчини, три – це в нас числівник, в другому випадку три ретельніше. Омоформа три означає дію, тобто потрібно терти щось. Я думаю, що ви зрозуміли. Ось саме такі слова називаються омоформами. Такі омоніми – омоформи. І ще один вид омонімів – це омографи. Омографи – це слова, що збігаються в написанні, але різняться вимовою, зокрема наголосом. Наприклад, замок як будівля і замок, яким ми замикаємо двері. Тобто, на перший погляд, ми їх пишемо однаково, але вони різняться вимовою, зокрема наголосом. І такий вид омонімів називається омографами. Діти, ви отримуєте досить цікаве завдання на домашнє завдання. Ви бачите речення, в яких є слова, виділені червоним шрифтом. Вам потрібно буде до цих слів підібрати омоніми і придумати з ними речення. Тобто придумати слова, які будуть писатися таким же ж чином, як і ті, що виділені червоним шрифтом, але значення у них має бути зовсім інше. І обов'язково з цими омонімами вам потрібно скласти одне або, можливо, в когось і вийде кілька речень. Я думаю, що завдання вам зрозуміле. А ще на домашнє завдання ви можете відгадати досить цікаві загадки за бажанням. Наприклад, якою голкою нічого не пошиєш, яке місто ширяє над головами, або це просто вам буде цікаво дізнатися. Отож, я думаю, що завдання наше зрозуміле. Дякую всім, хто гарно працював на уроці.
Маю надію, що після сьогоднішнього уроку тема омоніми стала для вас набагато зрозумілішою. Вам потрібно буде виконати домашнє завдання, яке є у відео, і я його продублюю внизу під відео. І очікую на гарний зворотній зв'язок. А поки що я на сьогодні прощаюся з вами. До нових зустрічей!